А якщо вже і щуку, то таку, щоб трошки серйозніше. От таку. Ось таку. Ох, яке клювання. Друзі, мої вітання. Сьогодні я на затоці. На Дніпро їхати не став, тому що е, останні відео на Ютубі показали, що народу багато. Хтось хоче зловити вечірнього судака і стояти, рибалити один у одного на головах, тим більше один з одним перегукуватись, перекидатись. Не моє, не моє. Я свою рибку там половив, тому сьогодні я на затоці, сьогодні буду ловити різноманітними приманками. Головний упор буду робити на окуня. Якщо мені пофартить, то буде щука, яка тут також в цих місцевостях доволі часто клює на наші приманки. Погодка сьогодні шикарна, сонячно, виходить жерех, з цього боку затоки в нас штиляха. Будемо трошки годувати комарів і ловити рибку. Сьогодні в нас комплект той самий, вже традиційно це фаворит Тотем до вісімнадцяти грамів, два п'ятдесят чотири. Моя улюблена Daiwa Certate в розмірі чотири тисячі. Флюр у нас сьогодні товщий, ніж зазвичай, нуль тридцять вісім, тому що є надії на щуку і враховуючи кількість відкушених тейлспінерів за останні риболовлі, будемо ловити трошки товщим флюром. Зробив деякі ноу-хау з тейлспінерами. Зараз буду вам показувати, буду хвастатись, тому що вийшло прикольно. Зараз покажу, з чим пов'язані ноу-хау, які я вніс в конструкції тейлспінерів. З тим, що багато холостих клювань саме в пелюстку. Тобто окунь, ну або не тільки окунь, атакує тейлик наш в пелюсточку. Ну, звісно, на гачок не засікається. Тому показую.
<clears throat> Ось дивіться, це той самий рокет у нас. Я збільшив нижній трійник. Це норм, багато хто так робить. На гру приманки це не впливає. На зачепистість за мотлох на дні, звісно, впливає, але не біда. Але основний ноу-хау у нас тут. Бачите, пелюсточка. За пелюсточкою ось такий одинарничок, ось такої форми. Це декоївський сінгл. Не пам'ятаю, синього кольору упаковка. Якщо знайду в мережі, прикріплю сюди фотографію. Дуже класні гачки. До речі, використовую їх на пількери, коли ловлю з наджигом пількера. В'яжемо застібку на флюр і починаємо риболовлю. Застібка в мене вже традиційно кондорівська. Чудові американки. Я від них кайфую. Ось так. Наш тейлспінер. Що ж, швидесенько обробляю себе від комах, від кровосісів, як я люблю казати. І починаємо рибалку сьогоднішню. Тож вперед. Ось такий сьогодні. Навіть не встиг камеру включити. Подивіться, під самими ногами взяв. І на два гачки. І той, що на пелюстці, і той, що трійник. Такий манєній. Маленький окунець. Та давай ж. Ось такий. Давай додому. Ну, початок є, початок є. Як бачите. Не коментую. Навіть не знаю, як це коментувати. Подивіться.
Оце діла. Є. Але щось біда з розміром, я вам скажу. Біда. Біда з розміром. Подивіться, що це робиться? Ну що це? А де їх батьки? Так, батьки до школи. Хутко. Зараз, якщо клюне такий самий, або ніхто, будемо перемішувати. Що ж, друзі, буду показувати вам зараз кіно. Дивіться. Воно ще. Дивіться, який красень. Ну це просто красень. Гляньте. Гляньте, який біляк. Але ж це не все. Воно ще один там. Тут їх, йо-майо, скільки їх тут. Воно ще один. Та. Дивіться, раз. Воно. Ой, підемо далі. Ось два. Дивіться. Ось три. Ось. Хе-хе-хе. Так. Ось два, ось три, воно чотири. Цей згнив уже, ці два вже. Воно ще один. Ці два вже все. Ці три ще гарні, але там є ще. Йдемо, друзі, ще. Так. Так, так, так. Он, ого, там їх. Воно щось тільки стоїть там. Так. Ти мені що розкажеш? Ай, ти теж згнив уже, бачите, гнилий. Такі білі пропали, йо-майо. Такі білі гриби класні. Воно ще, товариші, які. М-м-м. Покажись. Цей ще гарний. Цей ще нормальок. А ти малий і цей малий ще. Нічого. Ще піде. Ці ще підуть.
Це так я продираюсь хащами, ловлю рибу, бачите? Замість того, щоб окунців ловити, я тут таке от займаюсь. Ох, і клювання класне. І два гачки стоїть на тейлспінері, і риба не засіклась. Але клювання було віддай палку, бачили, я думаю, на відео. Просто віддай палку. Питається, чого не засіктись? Звісно, це нонсенс. З такого кльову, з такого кльову шикарного. Знов там само клювання. Хто ти, воїн? Ось подивіться, що воно клює. Клює отакий окунь. Клюваки, ну просто жахливі, тому що він, він лупить пелюстку, бачите, засікся на гачок, який на пелюстці. Просто б'є в пелюстку і не засікається. Ось такий розмір. Розмір сьогодні просто якийсь, якесь знущання. А, поки що жодного достойного окуня. Тільки такі малі. Ну прям дуже малі. Навіть для лайтової снасті це дуже малий окунь. Є. О! Це вже щось схоже на достойного окуня якогось навіть. Такий заводить в траву. Да що ж це таке за діла такі, а? Скільки можна мене третірувати цією травою, а? О! Кожна друга нормальна риба в цю спеку залазить ось в ці хащі. Але окунь непоганий, як бачите.
Гарний окунь. Гляньте, який красунчик. Просто красень, просто красень, який він яскравий. Супер. Супер, супер, супер. Подивіться, який. Так, піду його чистити тут від цього лайна. О, ось. Красун. Ось о. Fish, fish. Верховодка. А щось е, вів, вів, щось причепилось. Думав, якісь водорость, а то риба. Бачите? Якщо б таку зловив, то вже з голоду не вмер. Але в мене тут камера була виключена, таке класне клювання було. Але знову ж таки холосте, я не можу зрозуміти. Гачки кругом. І все, все рівно, і все рівно вдається окуню не сісти на гачок після клювання. Клювання просто шикарне було. Нічого, зараз зловимо. Є. Ха, таке клювання прикольне. Подвійне, як у судака. Але це окунь, скоріш за все. Тільки не треба лізти в траву. Ось такий окунець. Невеличкий, невеличкий. Один гачок у роті, другий за бочину. Якесь браконьєрство. Цей закид туди ж. Може, там є й дорослий окунь. Клювання, але дрібне. Знову клювання, але дрібне. Є. Малий. Але ж бачите, стоїть не по одному. Окуня стоять по декілька штук. Ну це взагалі, ну смішний, ну, ну гляньте. Просто, ну дрібнота, дрібнота. Та давай вже ж. Ось все. Пливи, малий, втік. Дрібнота, дрібнота. А де ж гарний? Де ж гарний окунь? Що це за таке робиться, га? Хто мені підкаже?
Чи слід чекати на вечір? То вже ж вечір. Є, друзі, рибка є. Невеличка знову. Дуже невеличка. Окунь просто чудить сьогодні зі своїми розмірами. Якісь живцові окуні. О, все втік, да й добре. Просто якісь розміри дуже дивні. Бачили колись таке? Страшне діло. Щось страшне робиться з окунем. Щось страшне. Просто щось страшне. Я не знаю, ну, нема нормального окуня сьогодні. <clears throat> Один плюс-мінус заліковий окунь. Все інше, ну просто, просто живець. Хоча всі дні до цього клював доволі, ну, нормальний дорослий окунь. Не скажу, що там просто якісь трофейні монстри, але ж нормальний окунь. А це ось, ну, отакенький, ну що це таке? Не подобається, не подобається мені. Так, будемо переміщуватись на наступну локацію. Тут у нас тільки дрібний окунь, тільки дрібний. Іншого ми не зустріли. Щойно перейшов на нове місце. І бачите, сьогодні, певно, день такий. День дрібного окуня. І з гарного клювання на джиг, на сходинку, на паузі. Гуп! Я думаю, ну підсікаю, думаю, от зараз риба буде доросла. Ага, ні. Ось такий дрібненький. Це я використовую не найменший тейлспінер. Сьогодні ловлю з п'ятнадцятиграмовим, там доволі велике тіло. Дивіться, що робить жерех. Доволі велике тіло, доволі велика пелюстка. Є. Бачите, дрібний. Дрібний клює. О, і зійшов. Я думаю, ви навіть побачили, як це сталося, як він зійшов. Дрібний. Дрібний, дрібний. Прям не дрібний, а дуже дрібний окунь. Дуже дрібний. Отут я надіявся зустріти гарного окуня. Тут і ще там далі одне місце є. <clears throat> Є. Ну, він тут клює одразу, тільки, тільки кидає. Є рибка, друзі. І як завжди, це, ну, це вже хоч, хоч щось схоже на окуня. Бо ті попередні були, ну, зовсім малі. Ну, це теж малий, але, ну, хоч якось. Щось дивне на гачку. Ще один такий малюк. І таке враження, що він вже в когось клював і сходив. Або його вже відпускали. Ось такий от красунчик. Є, друзі, є. Фіш. Так агресивно клюнув, як дорослий прямо. Прямо як дорослий. А він у нас, як бачите, і є майже дорослий. Ось такий окунь. Хе-хей, красунчик, правда? Ну, який є, і на тому дякуємо. Прям в траві клюнув. Ну, красень, красень. Гарна риба, бля. Гарна риба клюнула. Як для лайта, <laughs> звісно. Після мікроокунців ось така красуня. Це просто чудово після мікроокунців. Хе-хе-хе. Малеча, малеча. Зараз сфотографуємось і будемо нещадно топити. Як завжди, Кондор Rocket. Все як треба. Все як домовлялись. Поки намагався зі щучкою зробити селфі, відчепилась і втекла. Ну нічого.
А зато знято, стоп знято. Прикольно так клюнула на короткій дистанції, дуже жваво. Махала так головою, мотала. Я думав, що це вже дебелий-дебелий окунь. Тому й кажу ж, гарна риба. Ну, як для лайту, прикольно, але не більше. Дуже хотілося мордатого окуня. А якщо вже і щуку, то таку, щоб трошки серйозніше. От таку. Ось таку. Ох, яке клювання. Ось о. Дивіться, що робиться. Тупо така сама. Один в один. Але ви бачили, як вона класно клюнула? Ну просто феєрично. Просто феєрія якась. Ось така. Невелика, але ж бачите, клює на тейлспінер щука. Але, як я і казав, от, витримали ловлю мікроокунців до вечора. І вже надвечір починає покльовувати все ж таки щука. Ну, надіємось, ще сьогодні буде. Надіємось, буде. Ну, цю я вже сфоткаю, дозвольте. Звільняємо нашу плямисто-зубасту красуньку. Ми їй зябра не пошкодили. Тому вона зараз красивезно. Так, тікай з флюра мого. Красивезно попливе додомки і покличе нам свою бабусю, прабабусю. Давай, мала. А, клас. Ось, друзі, які висновки, <clears throat> які висновки ми можемо зробити з сьогоднішньої риболовлі? В принципі, навіть в найспекотнішу погоду хижака ловити можна, не чекаючи осені чи певних, дотримуючись якихось є. Чи дотримуючись певних якихось... А це непоганий окунь вже, друзі, це вже непоганий окунь. Тобто чекати і дотримуватись певних якихось норм і канонів щодо лову хижака, осені, холодної води не обов'язково. Нам потрібно що? Нам потрібна впертість, впевненість в собі і сталева витримка в очікуванні вечора.
Бачите? Клас. Сонечко сідає, вечеріє, і хижа риба справді класно вже клює, доволі активно. Три закиди, три риби. Ну, я вважаю, що це дуже класна статистика. Так, не буду багато говорити, пам'ять закінчується в апараті. Ну, тож зараз відчіпляю окуня, відпускаю і продовжуємо. Щойно закинув, щойно просто закинув і вже маю окуня. Ай, зійшов. Ну нічого. Дивіться, яка у нас зараз ситуація. Тут їх стоїть стадо, стадо нормальних таких, не трофейних, не гігантських, але нормальних окунів. І вони клюють. О, яке щойно було клювання. Але мимо, але мимо. Знову на... Є. Ай, промазав. Клас. Сонечко хилиться на небосхил. Вечір. Трошки відчувається прохолода. Хоча ще доволі спекотно. Друзі, вже час їхати додому. Але водойма просто не відпускає. Ще є клювання. І ще самий жирний час залишився в нас. Сонечко, бачите, як красиво сідає. Люди палять вогнище, там, там. Пахне димом, дуже класно, дуже атмосферно, дуже кайфово. Я взагалі кайфую. Що ж, друзі, ось така сьогодні в нас була риболовля. Ми зловили, в принципі, непогану кількість окунців. Трофейних окунів в нас не було, але ж були класні клювання. Навіть в таку спеку вдалося половити хижака. Також бонусами в нас було два щупаки, невеличкі щуки, але так класно клювали після окунців, що ну, справді кайфуєш на легкій снасті навіть від таких невеликих щук. Що ж, які ми висновки можемо зробити з цієї риболовлі? Ну, по-перше, це те, що рибалити потрібно в будь-яку погоду, адже поганої погоди для риболовлі не існує.
Спека не біда. Захищайтесь від ультрафіолету і рибальте. Звісно, краще клює риба вже надвечір. От зараз якраз самий кайф був. Вже клювання закінчились, так би мовити, половили. Але от годинка до темноти, напевно, це найкращий час для риболовлі в спеку. Але ж, навіть коли сонце сильно припікало, були окуньові клювання, тож не бачу перешкод для риболовлі влітку. Тож не чекайте осені, ловіть хижака в будь-яку погоду. А також підписуйтесь, ставте лайк, обов'язково пишіть будь-який коментар, адже це просуває український YouTube. Побачимось!